Експозиція – це баланс трьох параметрів, що відповідають саме за світло, тобто яскравість у тих фотографіях, які ми знімаємо – діафрагма, витримка, ІСО. Використовуючи режими пріоритету витримки або пріоритету діафрагми, ми вручну виставляємо лише один або два параметри з нашої піраміди експозиції і розраховуємо, що камера сама визначить значення третього та зробить для нас правильно проекспонований кадр. Для цього камера вмикає експозамір. Камера аналізує світло, що надходить через об'єктив з різних ділянок кадру, і намагається підібрати такі значення витримки або діафрагми, щоб не допустити втрати деталей і зробити щось середнє з того, що потрапляє в кадр. І цим середнім є середньо-сірий. Не по кольору. Оцінюючи світло, камера не звертає уваги на кольори, виключно на світло. І камера буде намагатися все зробити цим самим середньо-сірим, наприклад, білу шафу або чорну куртку. А ось які ділянки кадру буде аналізувати камера, ви можете їй вказати. Для цього існують режими експозаміру. Основних режимів три, і ці режими є у всіх камер, у всіх виробників. Матричний, центрально зважений і точковий. І в залежності від того, який режим увімкнений, камера по-різному розраховує значення третього параметра. Назви можуть відрізнятися, але логіка роботи та сама. Мульті для Sony, матричний для Nikon, оцінюючий для Canon. Це все одне те й саме. У цьому режимі камера ділить весь кадр на ділянки, оцінює світло в них і намагається підібрати експозицію так, щоб уникнути втрати інформації на максимальній площині кадру. І це найпоширеніший режим експозаміру. Центрально зважений. Робить те саме, що й попередній режим, але в пріоритеті буде центр кадру. Він буде важливішим за оточуючі його частини, але все одно не найважливішим. Як ви бачите, експозиція змінилась, але не надто сильно. Точковий. У цьому режимі камері буде начхати. Так, на весь кадр цілком. Найголовніше для камери – правильно проекспонувати ту ділянку кадру, яка знаходиться в точці експозаміру. Найчастіше це точка фокусування. І тут, мабуть, варто трохи більше пояснити. Давайте подивимось на приклади.
Матричний експозамір оцінює увесь кадр цілком. Тому якщо яскравість різних частин кадру відрізняється не занадто сильно, то й загальна експозиція кадру не буде дуже сильно відрізнятися при фокусуванні на різні по яскравості об'єкти. У цьому прикладі лише нуль цілих сім десятих стопа.
А при точковому режимі експозаміру камері важлива лише точка експозаміру, тому при зміні яскравості саме у цій точці загальна експозиція кадру змінюється дуже сильно, у нашому випадку це три стопи, тому будьте уважні.
У кожного виробника можуть бути і додаткові режими, але ці три основні. Саме режимами експозаміру ми пояснюємо камері, яку експозицію хочемо отримати. Але в складних умовах зйомки цих налаштувань експозаміру може бути недостатньо. Наприклад, ми знімаємо в режимі А і встановили потрібну нам діафрагму. Яскравий сонячний день. Частина вашого кадру в тіні, а другу частину займає яскраве небо. Якщо небо займатиме малу частину кадру, то камера вирішить у всіх режимах експозаміру витягнути тіні, і небо буде зовсім білим, пересвіченим. Якщо ж небо займатиме більшу частину кадру, то камера може вирішити, що небо важливіше і ваші об'єкти проваляться в тінь. І який б режим експозаміру ми не ставили, камера буде не зовсім коректно визначати експозицію. Із цієї ситуації є вихід, і цей вихід називається корекція експозиції або поправки експозиції. І тут же ми допомагаємо камері, ну і собі, звісно, знайти правильну експозицію, таку, як ми її хочемо бачити. У більшості камер є кнопка з таким значком. Натискаючи на цю кнопку і повертаючи колесо, ми коригуємо ту експозицію, яку розрахувала нам камера. Якщо ми крутитимемо колесо в плюс, то кадр ставатиме світлішим. Якщо ж у мінус, то темнішим. На шкалі вказані цифри – це стопи експозиції. Якщо ви крутите колесо в плюс, то ви говорите камері «Ти молодець, ти порахувала експозицію, але зроби мені кадр світлішим на один, два чи три стопи». Тоді, наприклад, на цьому кадрі люди в тіні стануть світлішими, але й небо стане світлішим. І тут вже від вас залежить баланс експозиції. Ви підказуєте камері, наскільки світліше зробити кадр. Якщо ж крутите в мінус, то змушуєте камеру зробити кадр темнішим від розрахункової експозиції, відповідно на один, два і три стопи. І, наприклад, для цього кадру ви зможете повернути небо. Цим інструментом ви вказуєте камері, що для вас найважливіше правильно проекспонувати. Важливо, у складних умовах кадр краще трохи не досвітити. Нехай він буде трохи темнішим, ніж вам хотілося б. Тому що витягнути тіні при обробці цього кадру на комп'ютері ми зможемо, а ось повернути деталі з пересвіту вдається набагато рідше. У мене вже є такий значок? <laughs> Купив, я опять. Опять! Якщо ви не знайшли цю кнопку на своїй камері, то швидше за все у вас є окреме колесо поправки, як на моїй камері. Або на екрані вашої камери є ось така шкала, і тицнувши в неї пальцем, ви зможете зробити поправку. Якщо ви готові витрачати час і самостійно підбирати значення кожного з цих трьох параметрів вручну, то режим М – це ваше все.
У режимі М ви самі встановлюєте витримку і діафрагму. З одного боку може здатися, що це складно та довго, а насправді так, але є нюанси. Для власників бездзеркальних камер проблем працювати з режимом М практично немає. Камера вам на екрані покаже ітоговий кадр, перш ніж ви натиснете на кнопку спуску. Саме з тією експозицією, параметри якої ви встановили. І ви одразу бачите пересвіти і провали. Для власників дзеркальних камер ситуація дещо складніша. Виробниками передбачена ось така шкала або на екрані, або у видошукачі. На ній маркером вказано правильно чи неправильно з точки зору камери встановлено експозицію. Якщо маркер стоїть на нуль, то камера вам каже, що все з експозицією відмінно. Якщо маркер зміщений у плюс, то кадр з погляду камери яскравіший, ніж треба, і вам необхідно зменшити кількість світла або прикрити діафрагму, або вкоротити витримку, або зменшити ісо. Якщо маркер зміщений в мінус, кадр недосвічений і світло треба додати. Відповідно, або треба відкрити діафрагму, або зробити витримку більш довгою, або підняти ісо. Якщо ж маркер блимає біля краю шкали, то вже йде втрата інформації, тобто пересвіт або провал у тінях. І цей маркер навіть у режимі М враховує, який тип експозаміру встановлений у налаштуваннях, про які ми говорили на початку. Якщо ви вже забули, як працює той чи інший режим експозаміру, то в описі до відео вказані тайм-коди, за якими ви можете швидко повернутися до потрібного розділу і відновити у пам'яті, як працюють ці режими. І, до речі, є дуже важливий момент. У режимі М поправки до експозиції не працюють, тому що діафрагму та витримку ви встановлюєте вручну. Це вам скажуть на будь-яких курсах та у будь-якій фотошколі. Але я вам відкрию страшну таємницю. Вас обманюють. Так, справді вам трохи не домовляють. Тому зараз час підписатися на канал, на якому я вам розповім всю правду. Ну так ось, у режимі М є можливість трохи автоматизувати вибір експозиції, а саме за допомогою авто ісо. Якщо вам треба зробити кадр з певним значенням витримки і діафрагми, але кадр виходить, наприклад, темним, ви можете встановити в камері авто ісо. І тоді камера вам з урахуванням режиму експозаміру підбиратиме значення чутливості сама. І в цій ситуації ви за допомогою поправок зможете коригувати розрахунки камери. Так що М може бути не такий вже і М. Ставте запитання в коментарях. Пам'ятайте, не буває дурних питань. Якщо вам щось не до кінця зрозуміло, то я чи інші глядачі вам із задоволенням допоможуть. І ми з вами скоро побачимось. Слава Україні!